Вітаю всіх, хто дивиться це відео, всіх постійних глядачів та тих, хто зайшов на канал перше. Дорогі друзі, не забудьте підписатись, натиснути на дзвіночок для того, щоб отримувати повідомлення про вихід моїх нових відео. А я, в свою чергу, і надалі обіцяю ділитись своїм досвідом і напрацюваннями. Разом веселіше! В сьогоднішньому відео хочу звернути вашу увагу і розповісти про свій погляд на деякі нюанси в бджільництві і моє відношення до них. Розпочну з підгодівлі, тобто давати дотацію чи ні. Як на мене, то краще дати. Навіть у випадку, що у бджіл достатньо кормів в рамках, тобто даємо, не жаднічаємо і спокійно спимо. Тепер, боротись з варроа по весні чи не треба? Загалом я такої думки, якщо гарно обробили по осені і впевнені в цьому, то весняна обробка не потрібна. А якщо є сумніви, то краще обробити зараз, по весні. В мене є сумніви в препаратах, які використовував. Що я робив? З кліщем я почав боротися відразу після відкачки соняшникового меду. Десь в 20-х числах серпня, потім в середині вересня знову поставив смужки, і вони були майже до середини жовтня. А пізніше був пролив, і кліщ сипався. Як від смужок, так і від проливу. Але підозріло мало. Тож вирішив продублювати по весні, що майже ніколи не роблю. Осипання кліща буду обов'язково контролювати. І для цього я декількох вуликів, на 7 штук, поставив засови. Буду ставити, це не реклама, Варафлу, діюча речовина флуметрин 3,6 мг. Ну, ось не в великій кількості. Поставлю там по одній, де по дві полосці, в залежності від сім'ї. Ну, ось, до речі, в цій сімейки ставив Медок трошечки тут капелечку вони взяли. Ну, ті сім'ї, кому воно треба, вони беруть. У когось виникне запитання, можливо, хто не знає, для чого тут лежать оці планочки. Це для того, щоб бджілки вільно ходили між рамками, між вулочками, от, щоб був вільний прохід. І на них і поклав ще й цей мед. Так. Полосочки в нас упаковані йдуть по одній. Брав ніж, так. То я залишив там. Так, ну а тут відкриваю, також рекомендую, а ви вже там робіть, як забажаєте. Не звідси, ось, не від себе, а відкривайте ось з іншої сторони, нехай вони летять, бджілки, на того, хто знімає, і вони тоді не так злітають. Спробуйте, мені так сподобалося. Рекомендую. Так. І також рекомендую, взяв, закрив. Так. Рекомендую ось такі застібки у нас, затискачі 19 мм. От всі вони відомі, я потім зупинюся зараз, поставлю ці сімейки і окремо. От вони ставимо. Орієнтуюсь приблизно, де у мене сімейка може бути розпліт, якби по центру. Ну, тут де-небудь ось так. Ось, отак одну поставив їм. Вважаю, їм буде досить. Ну, трішки більше ставлю наперед, вони все рівно будуть вже виходити, вже бджілки вільно вилітають. В день температури плюсові. Так. Ну, зараз і на наступній сім'ї, як кажуть, продублюємо всю цю операцію. І подивлюсь по осипу кліща. Буде осип, я тоді поставлю ще, добавлю полосок. Ні, щоб не загружати зразу сім'ю. Посипеться, значить він є. Нема. Поки досить по одній, я ж кажу, а може десь так на своє око гляну, добавлю. Ну тут медок він зовсім не потрібний поки що. Ну, як я казав, що нічого страшного немає від того, що він є. Гірше буде, коли його немає. А так, знову нож зачинив. Щось. Так.
Так, знову ж таку скрепочку, це все так швидко робиться. Не дивимося, є отвори, нема отвори. І від себе, і сюди так поближе наперед. О, поближче ставимо. І хай собі вони працюють. Так. Все повертаємо на місце. Швиденько. Хай бджілки розвиваються. Так. Вже трошки сьогодні підзаморився. Бігать по пасіці. Так. Все. Йдемо далі. Так. Так, розпочнемо наших. Так, і тут ще пластини. Так, придавимо їх. Так, цю сімейку. Що у нас тут? Угу. Так. Ну, ці в нас сидять аж за заставну. 4-7 рамок. Ну, це тепленько вони розлізлися. А так вони піджаті сімейки. Червоним пофарбовано це заставні. Постійно глядачі знають, знову баночку закрив. Так, ніж. Так. Тільки відкрили, чим швидше поставимо, щоб сам препарат не випаровувався, тим краще. Ось можна навіть показати, ось пластинка, і вона ось отвір, і вона вже видно, вона тріснута. Ну, буде воно триматись, ні, я не знаю. А ось коли поставлю зажим, все, гарантовано він буде триматися. І чим швидше даємо це все бджілкам. Так, а ну, дівчатка, де у вас тут? О, ось тут. Все, хай буде ця пластина тут. Ніж вона десь в загашнику буде хранитися, чи в магазині б лежала. А так вона зараз працює як контроль. Через день-два перевіряю, якщо осипу буде, значить буду ставити по 2-3 пластини на такі сімейки. Так, йдемо далі.
Так. Ця сімейка у нас взагалі тільки-тільки знизу піднялась, їй ще. Ну, мед вже почали брати. От що саме цікаве. А що медок не брати? Так. Якщо є. І знову ж пластинка тріснута там, де отвір. Ну, причин, чого вони тріснули, багато. Головне, що тріснули. Так, ну ось. Плотненько сидять. Ну, тепло, тепло. Вже десь розплід з'явився по-любому. Отак. Пластиночку їм. І так далі. Так. Робимо ми це вдвох. Ну, так як зараз у мене оператор зайнятий, то я, як кажуть, виконую цю роботу сам. З оператором багато швидше було б. Ну, треба ж і з вами якось поділитися було. Так, залишу його тут. Це знімемо. Так, мабуть, далі не підемо вже показувати. Чи вже знімемо все покажемо. Чи що тут як залишилось, то й покажемо. Так. Значить, така сімейка. Ага, бджілок. Щось тоді, видать, коли клали, вони трошки бушували. І бджілок багатенько тут на поверхні. Придавили під плівочкою. Бажано їх прибрати. Так, зараз даємо. Так, я цій сімейці дам дві полосочки. Отак, від себе відтулили. Да, це сімейка шумненька. Нічого. Так. Тут все ціла пластинка. Тріщин нема. Можна було і сірник, але я від сірників давно вже відмовився. Працюю тільки ось так. Все. Швиденько, швидко і надійно. Поставив так і зніму. Ага, хотів же ж оцей з митку бджілок отут придавили. От я їх просто акуратненько попитаюсь прибрати.
Тоді, видать, був вітер, я був сам, коли роздавав. Ну, вони його ще не чіпали. Ось так. Знову тут вітерок. Бджілкам не подобається, що я тут до них заглядаю. Ну, кому сподобається. Так, чекай. Буду закривати. Так. Отакой. Так. Хочу звернути вашу увагу ще раз на ці затискачі. Ось можна їх отак зберігати, можна більше відро, менше. Мені в таких маленьких взяв, скільки закінчилося, нове пішов відерце взяв. Ось вони в таких ось коробайках в продажі є. Десь в районі, якщо багато брати, від гривни на сьогоднішній день, ну і дорожче. Чим менше берете, то десь, мабуть, до 1,5 гривна дійде ціна. Ну, а так, якщо там десь виходить від сотні чи від 200 брати, то по гривні виходить. Дешево і сердито. Взяли і її хватить вам, <laughs> якби гарантовано на все ваше життя. Ось такої я думки. Так, цим сімейкам також поставлю дві полоски, щоб так підряд уже йшли, більш-менш сім'ї сильні. Хай буде їм. Так, готую дві полоски. Тут повертаємо. Відчиняю все рівно по одній. Чим менше препарат контактує просто з повітрям, хай все, що є, йде у вулик. Ну, я так завжди намагаюся. З ними не бігаю по пасіці, не ношу. Також мед не брали. Ну, стоїть, стоїть. Мені від цього ж не гірше. І бджілкам, я гадаю, не гірше. Так, прикрию поки. І іншу пластину. Оп. І також тріснуто там, де якраз саме там, де просверлено. Отвір. Так, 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 дівчатка. Не шуміть. Ось так. Ось вам все. Все, ще раз кажу, що ставлю до льотка. Так вважаю краще. Так, ось таку подушечку їм.
Так. І залишилась у нас ще оця сімейка. Так. Назад трошки вертаюсь, виходить. Так, це у нас на 145-ту рамку. Вони зимують на три корпуси. Так вони в мене зимували. Зачепилися, навіть піднялись трошки нагору. А так вони, я розривав, дивився, повністю ще в другому корпусі. Ну, полосочку ми їм також дамо. А потім опа, злетіла. Так, сімейка на поверхні, я ж кажу, зовсім трішки їх. Мед він їм не давав, це все повномедні зверху рамки гарантовано. І вони десь там аж внизу. Підривати вниз полоски ставити я не буду. Кому треба, піднімуться, ну, як кажуть, що буде, то буде. На авось. Так, все. Оп. Не вистачає рук. Ставимо паспорт. Я за нього забув. Так. І все. Я не кажу до побачення, а я кажу до нових відео. Разом веселіше!